З приводу мобілізації е, в Україні, знову ж таки, сьогодні говорять про те, щоб депутатів Верховної Ради відправити на фронт. Друзі, я вам скажу, депутатів Верховної Ради там більше чотирьохсот чоловік, так, чотириста тридцять беремо. А ви не рахували, скільки депутатів місцевих рад і скільки людей їх обслуговує, ну, в кожній раді? Так от я вам скажу, всього їх біля півмільйона. Я порахував, все взяв, зайшов в інтернет, просто дуже просто. Сільські ради, міські ради, селищні е, і таке інше. Біля півмільйону. І тепер дивіться, питання ж не в тому, що ці півмільйону не підуть в армію, а їхні діти не підуть ніколи. Їхні, е, їхніх родичів діти не підуть, бо ви знаєте, якщо людина в сільській раді сидить там в керівництві, сьогодні повістки роздають голова селищної ради, він же ж своїм не буде видавати ніколи. Ви ж розумієте, ніколи такого не буде в селі, бо я сам з села, я знаю, що є там близьке оточення, у яких все в першу чергу земельки отримать це вони, якісь блага отримать це вони, якусь надбавку це оця еліта місцева. А повістки будуть роздавати тільки отим горе, горе, горе людям, які бідували все життя в тому селі, не були нікому потрібні, яким нічого ніколи не давали, дадуть тільки повістки. Тобто землі вони не отримали, благ ніяких не отримали, отримують повістки. От так воно працює. Тому тут не в Верховній Раді ще питання. Питання в тому, що сьогодні півмільйона сидить в носі ковиряється по сільським, міським радам, районним і обласним, і їхні родичі. Ну, а це мінімум, порахуйте, ну це мінімум з родичами півтора мільйони. Мінімум. А ви розказуєте за п'ятсот тисяч трактористів і комбайнерів. Про що ви говорите?